Шалом, це Славко. Сьогодні Бровари переживають перший справжній блекаут. З 14-ї нема світла, о 21-й вімкнули, вибило, місто в темряві. В темряві, в принципі, і пара сіл. Ну, це привід для мене влаштувати суд над українським буржуазним націоналізмом. Як я, як оті голлівудські євреї в таборі, що через тимчасову непрацездатність газової камери і крематорію вони скористалися паузою і не знайшли нічого кращого, щоб влаштувати суд над Богом. Я так високо не піднімаюся, як сценаристи Голлівуду, але свій суд над українським буржуазним націоналізмом вчиню. Вчиню я його з не самих гуманістичних міркувань, тому що всі оці Орести Галіційські трохи задрали. Ну чому? Тому що нація все більше стає професією. Розумієте, одна справа, коли тут професійні курди, палестинці, але ще терпіти професійних українців, коли сам відмовився від такої честі, то воно якось важко. Мені, знаєте, і москвині. Мене не так москвини допікають, як свідомити. Отже, я вирішив з цих геть не дуже світлих міркувань вчинити суд над українським буржуазним націоналізмом. Перш за все, в чому ми його звинуватимо по війні? Ясно, що війну ми програли або виграли, це так можна сказати, ця темрява за вікном є відповіддю на війну, ми за це поговоримо. І суд над українським буржуазним націоналізмом рано чи пізно відбудеться, якщо або формальний, в що я не дуже вірю, або неформальний. Так от, чи винні українські буржуазні націоналісти в тому, що Путін напав на Україну? Ясно, що, оце я ще раз покажу плями на моніторі, що буде кому погавкати, а мені забанять. Так от, ми, українські буржуазні націоналісти, не винні в тому, що Путін напав на Україну. Путін би все одно напав на Україну, тому що він напав на Грузію, де ніяких українських буржуазних націоналістів, ну крім нас, звісно, і то недовгий час не було. Це перше питання. Друге питання. Чи Винні українські буржуазні націоналісти в тому, що не нав'язали свою думку суспільству. От зараз ми вчора слухали, що там чи позавчора піднялися. Наскільки ви чи винні в тому, що виявилися неспроможними? Отак. І в чому саме неспроможними? Ясно, що завданням українського буржуазного націоналізму було обуздати цю всю публіку, обуздати націю і запанувати. Ну, тому що, ну, що іще можуть люди неспроможні ні на щось інше, хоч потоптать кого-то слабее себя. В кои-то веки. Так от, чи вдалося нам потоптати когось слабіше від себе в цьому суспільстві? Якийсь час ми насолоджувалися привілеями української мови на початку війни, де могли гаркнути на кожного в супермаркеті, і він слухняно стуляв пельку, навіть продавщиці російськомовні. Зараз я скажу, от збільшили в міру наростання продовження війни, я скажу, навіть збільшили, знаєте, штрафи за виконання російської музики, а в мене під вокнами малі співають «Я молодой, я п'яний», і ніхто їх не оштрафує. Ясно, що не треба штрафувати, просто треба переламати палицями ноги, але патріоти або на фронті, або в Канаді, або разом з ними співають і вже не патріотами стали. Але це лише частності. Чи могли ми аж так сильно запанувати над цим суспільством? От в чому питання. Тому що над суспільством українські буржуазні націоналісти таки запанували. По війні Україна стане більш антиросійською, ніж в неї входило суспільство. Розумієте, все-таки рівень антиросійськості в українському суспільстві, в суспільстві всієї України, а не тих, кого ми уявляємо мешканцями українськомовної резервації, він зросте. І це є заслуга українського буржуазного націоналізму. Це друге. Цей пункт я, як той Герінг, обвинення отвергаю. Лишається ще один пункт. Чому наші праві не стали в шеренгу правих європейських і не приєдналися до цього двіжу, і наші, розумієте, і західні ліві в Євросоюзі, в НАТО змушені підтримувати не дуже приємну їм Україну? Ясно, що це свідчить за нашу силу, що ми от, як та імперія зла, полюбишь и козла, що люди, які пілівали в Азов, тепер дають нам зброю.
Фактично, о, кішка отозвалася, Ася наступила кішці на ногу. Ну, то якби Ася не наступила кішці на ногу, кішка бо тут лазила, шукала метелика. Я вперше бачу кішку, у якої є мрія стати пташкою. Я навіть її ношу по кімнаті, щоб вона могла уявити себе летючою і лапками хапати метеликів. Якщо вона вже вилізла, вона нам зараз не дасть спокою своїм няв, не звертайте уваги. Це вона хоче бути пташкою, кішка. Так от. А чи ми могли б стати в ряд європейських правих і побирати навіть лафу від Путіна за це, значить, забути льодоколом антиєвропейського руху? Я, от якби ми уявили таку картину, ясно, що з нас би льодокол антиєвропейського руху виявився геть краще з українців, з України, ніж з Білорусі. Ви бачили цього очкастенького замполіта нинішнього, хто він там у них, міністр оборони чи начальник, я вам чесно сказати, забув, я подивився його біографію замполітську. Вот этот человек в очочках грозится запустить ядерное оружие. Ты на себя посмотри. Ты скольких в жизни убил? Ти розумієте, це от он жалок, как Гиммлер, которому не удалось, як Гіммлер, котрий не дожив до фази масових вбивств. Розумієте, совершенно ничтожное зрелище. Порівняйте його з Кертісом Лемеєм на хроніки, і ви розумієте, що ядерна зброя в першу чергу вимагає того, хто її застосує. Це не так просто. Найслабкішим пунктом ядерної зброї, доктрини є людина. Людина, яка має її застосувати. А для того людина повинна мати досвід масових вбивств. Розумієте? І не обов'язково безкарних, от як у Путіна. Он все одно боїться. Так от, повернемося. Я думаю, що з нашої української влади лякалка Європи ядерною зброєю вийшла би значно кращою, що українські буржуазні націоналісти могли б і натиснути на кнопку ядерної зброї. От саме тому Путін і не обрав нас, розумієте, саме через цю силу. От зараз в чому наша сила? Як її видно? В чому, я не знаю. Це от я власне, я знаю, але до мене вже знав дихолог. Я дух одвічної стихії, що поставив тебе на пограниччя осілих та кочових народів. Я то знаю, але чому? От я дивлюся на ці темні вікна і згадую Орбана.
Не Путін, власне, не Зеленський заслав якогось чмура, він навіть і не зміг, правда, можна сказати, що Зеленський і не зміг знайти ніякого чмура, щоб послати його до Москви, прохати за перемир'я. Це сам Путін послав самого Орбана говорити з нами за перемир'я, просити в нас перемир'я, розумієте? От настільки сильні ми, при всій нашій дурниці, при те, що націоналісти і близько ніколи не доходили до української влади. Я не скажу, що це погано, я не скажу, що це добре, казні все одно, хто її обкрадає, розумієте? Про московський елемент, про європейський, європуштун, український націоналізм. Все одно, розумієте, люди, котрі ставлять ідеологію або націю професією, вони не можуть мати доступу до бюджету, до годівниці. Але ви розумієте, що зараз всі такі доба моральності, я думаю, в Європі минула. Тому ми цю тему не будемо. Якщо всі навколо нас такі, то чому ми маємо перемивати кості собі, що ворують? То всі ворують, слухайте, на те і Україна, на те і Євросоюз, на це от і Мадяр Орсаг, я думаю, теж з цією ж метою збудований. Так от, що от ми сидимо без світла. Чому? Через, ну, зараз ми будемо говорити за цю дурацьку нашу практику ведення війни, а просити перемир'я у Зеленського Путін посилає Орбана. Є два варіанти. Або Зеленський не знайшов навіть, ніхто не взяв на себе таку брудну роботу, не повірили Зеленському, що можна от него быть передастом, от него быть послом. Розумієте, наша сила в тому, що до нас з такими пропозиціями приходять, а ми нікого з такою пропозицією навіть послати. Ми навіть і змінити, і здатися не можемо. У нас є певна репутація. Ось в чому наша перемога. Ясно, що це втішає, але ненадовго, що дур влади лишається дур'ю при всій слабкості Путіна. Розумієте, Україна так і не навчилася вести війну з будинку зі скляними стінами. От кожен раз, коли я читаю, що ми, от наша ця війна в ЗМІ, що ми якусь російську провінцію обесточили на пару часов, на Росії цього ніхто не помітить. Якщо ми їх всіх спалимо в авінах, цього теж ніхто не помітить. Розумієте, там немає індивідуальної свідомості такої, там вона завелика. Але за все це нас карають. Розумієте, за все це ми переживаємо ці от карательні удари, і ми не готові для, щоб витримувати ці каральні удари по собі, то нащо провокувати противника тим, що на нього не впливає. От вбиваєте Ванюшек собі і вбивайте. Бо я не певен, що Путін просить перемир'я через наші удари по Як це називається?
НПЗ.
Да, ну це не да, по колонах, я б сказав, Вася, не по НПЗ, а по колонах і по хранилищах палива. Я думаю, що він просить перемир'я, тому що не може підтримувати темп наступу, тому що міхрютки дохнуть, нових міхрюток треба шукати, техніки не вистачає. Мотоцикли — це добре, але це не краще, ніж коні. Ви розумієте, чому він наступає на мотоциклах? Тому що коней нема. Ясно, щоб вони б наступали на конях. Мені це нагадало, я вчора забув сказати, ну, через ряд обставин, в тому числі родинних, це мені нагадує битву за Беер-Шебу австралійської, оці от пошуки рішення, пошук на наступ австралійської кінноти на Беер-Шебу 1917 року, але це таке. Це я відволікся. Ну, що можна сказати? Це добре, коли до нас. Розумієте, що Орбан же ж приїхав без євромандата. Ця пропозиція перемир'я, вона не від євромандату. Він не отримав євромандат на таку пропозицію перемир'я. Він приїхав з пропозицією Путіна. Ясно, що ви мені там щось розказуєте за нафту, за якісь ділішки. Ну, розумієте, я задовільняюсь тим, що констатую, що крадуть. А оце обсмоктувати подробиці кражі сапог із армії я не полюбляю, я не настільки компетентний і не настільки люблю корупцію, щоб оце все обсмоктувати в деталях. От, власне, те, що хотів я вам сказати. Я зараз працюю, через це світло не вдається попрацювати над динамікою втрат російського війська в різних операціях. Для чого? Мені потрібна фактична база втрат противника в різних операціях, якщо їх тільки що не викинув, ні, не викинув. Тут мені дорікають в старості, в маразмі, я ще раз можу відволіктися, на жаль, ну це через вік, через образу. Якщо ви не розумієте, що метою українства було, от мої любі націоналістичні свідоміцькі брати, щоби меншість і не найкраща по своїх якостях моральних, а просто обрана через випадковий чинник використання або засвоєння певної мови, щоб вона нав'язувала собі свою волю над іншою частиною, більшою частиною суспільства, то над цим треба працювати, над таким явищем. А позаяк у вас під вікнами співають «Я молодой, я п'яний», то я розумію, що перспективою мовнюцтва є криза. Ви розумієте, що чому Орбан, чому Зеленський заговорив за українську школу в Угорщині?
Тому що угорські школи будуть в Закарпатті, і угорці першими виб'ються з-під диктату української мови, розумієте? А якщо хтось один звільниться з-під мовного гніту, от як це було в Російській імперії, хтось один звільнився від наш мовний гніт нічим не інший, ніж мовний гніт проти нас в Російській імперії. От як з нами, так і ми пробуємо. Але у нас можливостей нема. У нас держава на інше заточена, не на деброскове цькування людей за іншу мову, іншу релігію, іншу культуру, а на те, щоб украсти. Розумієте, от росіян вистачає, щоб і красти, і щоб іншим життя псувати. Хоча їм самим життя вже псують кавказці, мусульмани і предметно псують. А у нас держава така, що як той маленький паровозик, или свистеть, или їхати. Ну, це добре, я скажу, що нема гонінь. Так от, мовнюцтво програє в перспективі. От, власне, судити треба не український буржуазний націоналізм. Ми не до того з обвиненнями прийшли, не того Герінга витащили, розумієте? Судить надо, хто у них там був за мовнюка? Як його звали, оцього Фолькішер Біобрахер? Штрейхер, по-моєму, і Геббельса. Судити треба мовнюцтво по війні, а не український буржуазний націоналізм. Український буржуазний націоналізм – це одна з передових ідей. На подібних ідеях перемогли в Китаї, у В'єтнамі, в Югославії. І те, що ми такий доходний народець і просовєтський підняли на спротив, що ми погнали всіх оцих от немолодих, ясно, що не ми, а держава, але ж через нас це все, розумієте, що через нас купку українських націоналістів геть та українська влада, крім того, щоб красти, погнала 40-річних російськомовних людей на війну проти своїх. О, кішка з'явилася. Ася, покажи нам кішку, бачите? Кішка нарешті в своєму амплуа. То ми ще маємо гордитися, розумієте? Ми таки перемогли, але ціною є, що ми сидимо без світла. Я скажу, щоб подивитися, як Путін просить у Зеленського перемир'я, я готовий досидіти, Ася каже, в 11 дадуть світ. Я готовий ще годинку подивитися австралійські серіали з блокнота. Ну що, бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Сподіваємося, я завтра буду в кращому гуморі, і ви отримаєте статистику втрат російського війська, котру ми перекладемо потім, іспользуємо як базу для порівняння втрат українського і українського війська в цій війні. Чому можна використовувати потери Красної армії? Тому що втрати, яка різниця, чим боєприпас доноситься? Зараз влучність вогню більша, але менша щільність порядків. Тут же ж важить фронт операції, тривалість операції в днях і щільність війська на кілометр фронта, і кількість втрат на кілометр або наступу, або відступу. Ці всі критерії, я їх уже вивів, я їх вже порахував. Лишилося це пов'язати з чисельністю Збройних сил України і втратами з інших джерел, щоб порівняти, наскільки ця війна інтенсивніша або менш інтенсивніша, ніж Друга світова. По танках ми переконалися, що вона так само інтенсивна. Забув вам розказати, завтра розкажу, скільки танків в действующей армії було исправных на 22 июня і скільки неисправных. Я скажу, що те саме, що і на 24 лютого того 22 року. Вони неизменні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Дивіться, як наполеглива кошка.
Ну, свети на кошку, чтоб кошку видно было, а то только спину видно.
А они много чего. Хвост, смотрите на хвост. Все, кошка ушла. Больше бай.
Все.